Що Українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий? Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну, ми прямуємо в Європу. До європейських стандартів по податкам, по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська ціни тепер будуть європейські. Якби це все завальовано, заопаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внідряють щось там додавати якісь там нові провода, чи що для того, щоб інтернет був більш якісніший. Хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі і скільки він коштує, і в Украї... в Європі про оптоволокно нічого не знали. Тобто зрозуміло, що українського оптоволокна отак за глаза для того, щоб всю Україну, яку. І так менше зараз стало да по кількості по трафіку інтернету, який використовую за глаза. вистачало. І ціни вони ж заробляли якось до цього. вони ж там не доїдали хліб без крошок з пола. Якось жили. Тобто цього вистачало. Тобто, видно, що напевно водять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб комунікували українські оці мобільний інтернет, і мобільний зв'язок. І інтернет все стане в 10 разів дорожче. У як хліб непонятно наскільки піднявся. Це щось таке з інтернетом. Все буде для того, щоб ми законектилися з якимось, не знаю, зв'язком офіційним передачей даних з Євросоюзом. Ну ми ж європу прямо не весело. Що ви про це думаєте? Ну мені здається, от. Останнє, що в Україні залишалось, це дешевий інтернет, і швидкий, і якісний і мобільний зв'язок, дешевий, і якісний. Якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, яких пенсія 4 тисячі гривень. Вообще, що їм казати? Вообще, як їм жити?